Розробники Perplexity вирішили зробити неможливе можливим. Компанія представила Transfer Engine, який вирішує дві болючі проблеми для бізнесів, що працюють з великими мовними моделями: залежність від одного хмарного провайдера та потребу купувати наддороге нове обладнання. Як пояснюють дослідники, Transfer Engine дозволяє моделям з трильйоном параметрів, таким як DeepSeek V три та Kimi K два, працювати на старіших системах з графічними процесорами H сто і H двісті, не втрачаючи швидкодії. Компанія також відкрила вихідний код інструмента на GitHub. Розробники Perplexity вирішили зробити неможливе можливим. Transfer Engine працює як універсальний перекладач між графічними процесорами, використовуючи технологію R D M A, яка дозволяє передавати дані напряму між G P U без залучання центрального процесора. Вау! У тестах Transfer Engine досяг пропускної здатності чотириста гігабіт на секунду, як на NVIDIA Connect X сім, так і на A W S E F A на рівні з нативними рішеннями. Найважливіше, Transfer Engine вперше забезпечив сумісність із A W S E F A для моделей типу Mixture of Expert. Відкривши бібліотеку, код, Python біндінги та інструменти для тестування, Perplexity зробила ставку на відкритість. На противагу таким компаніям, як OpenAI чи Anthropic, які зберігають свої технології закритими. Це рішення нагадує стратегію Meta із PyTorch: створити стандарт, відкрити його для спільноти і розвивати разом. Респект і уважуха. А крім того, що люди зробили просто, ну, диво, вони ще й віддали його в власність всьому суспільству. Просто вау! Ну, погодьтеся, молодці.